Свято писанки у дитячих садочках громади проводять традиційно щороку перед Великоднем. Так, днями у закладі дошкільної освіти номер один мисткині Центру народної творчості Анна Пахненко та Олена Курсовська провели цікавий майстер-клас для дошкільнят. Майстрині ділилися із малечею своїм досвідом писанкарства та розповідали про сакральні традиції українського народу. Дітки, які вперше беруть в руки яєчко для створення писанки, починають свою творчість з крапаночки, тому що це найпростіша писанка, яка вдається кожній дитині. Спочатку малеча занурювала яєчко у фарбу, далі на вже забарвлене яйце наносила розплавлений гарячий віск. Остання фарба, використана у крапанці, і була загальним тлом, на якому з'явилися різнокольорові краплі. Після завершення всіх дій дошкільнята підносили яєчко до полум'я свічки та з-під шару воску отримували яскравий візерунок, виконаний різнокольоровими точками. Дітки були в захваті від майстер-класу, вони старанно виконували орнаментування яєць та мали неабияке бажання створити досконалий візерунок. Такі заняття дуже корисні для дітей, адже це розвиває їхню творчість, уяву та навчає любити українські народні традиції та символи.